Привіт-привіт! Сталася нарешті подія, до якої я дуже довго йшла. Так, я перейшла на YouTube. Ну, принаймні, я спробую перейти на YouTube, бо те, що коїть інста, моя нервова система просто не витримує. А мене інста ображає. <laughs> Тому я сюди перейшла і дуже-дуже рада цьому, що я приєдналася до українського букстаграма, до українського контенту, і українського буде більше на Ютубі. Да. Я буду намагатися якомога більше видавати відео, тому будемо разом, будемо всі дивитись український Ютуб, український контент. Я буду тут так само, як і в інсті Книжкова мишка, для своїх Таня. Я киянка, все життя киянка, народилась в Києві. Київ – краще місце на землі, Україна найкраща в світі. Я зразу хочу попросити вибачення, бо я такий, знаєте, собі чайничок, я не вмію, я не знаю, я буду вчитися, я буду намагатися, але єдине, що у мене багато і воно в мене є, це бажання робити український контент на Ютубі. Тому, ну, не боги горшики обжигають, да, люди. Тому я всьому навчуся, <laughs> все буде добре. Я дуже хочу, чому ще на YouTube перейшла, бо я ще дуже хочу спробувати себе в тих форматах, які є от саме на Ютубі, і вони, ну, по суті, якось тупенько виглядають в Інсті. Це моє улюблене, те, що я дивлюсь по багато разів навіть з того, що є, це 24 години читання. Це мій найулюбленіший формат книжкових відео. Там живі емоції, там такі, ну, не знаю, ну що я вам кажу, я впевнена, що ви теж дуже-дуже любите цей формат. Я хочу книжкові влоги знімати. Я хочу робити книжкові вихідні. Я хочу робити такі, знаєте, до речі, я не знаю, як от на мене буде цей от формат, це надкуси главу, спробуй главу, да? Бо я якось довго обираю книгу, а потім я її читаю. Або я її починаю читати і відкладаю до кращого часу. А тут, знаєте, такий буде в мене запал, мені буде цікаво. До речі, можна зробити таку підзйомочку, будемо разом обирати мені книжечки. Ну, то вже будемо подивимось. Боже, у мене такі плани, ви собі просто не уявляєте. Я наче от наново на світ народилася і от все хочу, все мені цікаво, все мені треба, дайте три. Я думаю, Перші відео я буду якісь книжкові огляди своїх поличок робити, такі вже серйозні, нормальні, щоб не хвилюватися, що мені там півхвилинки не вистачить і вам щось показати більш детально, розказати, поділитись. Будуть покупочки, бо я чекаю ще дві посилочки. І покажу такі недавні свої покупочки. Зроблю те, що, знаєте, я ніколи ще, опять-таки, <laughs> привіт нове, веселе світле. Я з Goodreads перепишу всі книжки, які я прочитала цього року. І, можливо, зроблю короткий аналіз прочитаного, що сподобалось, що не сподобалось. Ну, я не знаю, ну, можливо, книжку краще і гірше на півроку. Ну, хоча, спойлер, на півріччя в мене вже є гірша книжка. Кращу я буду визначати, я просто реально позабувала, <laughs> що я прочитала за ці півроку, бо там вже біля сотні прочитаних. В общем, з новим <laughs> життям, з новим усім для мене. Не судіть суворо, я вчусь, повторюю, я дуже хочу бути корисною, я дуже хочу нести українське, крутезне, класне в світ. І, ну, тут же ж можна набагато більше потеревенити про книжечки. До речі, я так і залишу свою таку назву «Теревеньки». От, просто будуть ютубні теревеньки. От, тут же ж ніхто мене не заткне. А не треба дивитися на ті хвилиночки, нервуватися і казати, я не знаю, зі швидкістю світла. Тому, ну, поки мені все подобається, поки все класно, поки все окейушки. Всіх люблю, віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре. Якщо вже книжкова миша на Ютубі, тут вже взагалі без варіантів, все буде добре. Все буде класно, люблю. Ну і бонус. <laughs> Бонусна глава. Всі, хто любить по інсті цього собачого пана. Нікоша, ми в Ютубі! Ура! Ура! Ти радий? Ти радий? Ти радий! Ой, да-да-да-да-да-да-да-да-да. <laughs> Пішов розповідати. Ай, що ми в Ютубі, поніс добрі новини. <laughs> Хочу сказати такий моментик. Я не знаю, я знаю, що у книжкових блогерів, да, все таке красиве, правильно вистроєне. У мене теж так буде. Повірте, буде обов'язково, але я думаю, ну, життя воно життя, ну ми ж не читаємо книжки в стерильних якихось умовах. Тому навіть якщо ви там, да, десь щось побачите, коли я там буду вам знімати, ну, це життя. <laughs> Я вчуся. Ладно, все, всіх люблю. Зустрінемось.